Четвертий варіант. Для тих, хто вибрав четвертий варіант. Яке враження ви склали про себе? Можливо, у вас була співбесіда, можливо, просто діалог, так? Можливо, ви десь зайшли і вийшли просто. Яке враження про себе ви склали? Дивіться, складаєте ви враження людини сильної, людини, яка може багато мріяти, може мати якісь свої ідеї, якісь свої мрії, і вона їх може перетворити в реальність. Тобто у вас реально те, що ви там собі плануєте, задумаєте, можливо, вам то дуже важко вдається, але все-таки ви людина серйозна, на вас можна покластися, і у вас виходить те, те котре задумане. Та. У вас виходить, виходить перетворювати в реальність всі свої мрії якісь. Та? Але на сьогодні не означає, вас не бачать активності, вас бачать якесь розчарування, якесь переживання, якісь важкі емоції. Можливо, то є з минулим пов'язано, бачите, а можливо, то є пов'язано з дітьми. Тобто, то може бути переживаю за дітей, або просто переживаю за якусь ситуацію з минулого. Може бути і перша любов, може бути, може бути любе розчарування, люба ситуація, не тільки любовна, в минулому. І вона на сьогодні вас трохи блокує і не може дати вам ем, такий повний напір е, тієї вашої, того вашого запалу, тієї вашої активності. Але по факту, як людина, ну, людина, ну ви маг падаєте, розумієте? Тобто маг все вміє, все може. Тут, тут не мало би бути розчарування, але чомусь воно є, та ситуація з минулого. Все одно губитеся, все одно губитеся в своїх страхах. Емоції, тут емоції не, нестабільні. Дивіться, розраду знайдете в людей близьких, близьких людей. Може бути кохана людина, може бути партнер, до якого треба повернутися, або до якого можна звернутися, може бути рідня, але то мають бути близькі люди, бо не кожна рідня так само є близька людина. Так? Тобто близькі люди зможуть вам допомогти. Можна поїхати в ті місця, міста, де ви були колись і які вам приносять позитив по шістці, по шістці чаш. Тобто минуле, знову ж таки, тут минуле відіграє велику роль. І треба дуже раціонально підійти до питання. Тобто має бути по тузу мечів чітко, ясно, раціонально аналізован, аналізувати ту ситуацію, яка вас мучить на сьогодні. Тобто ем, вам просто треба відключити емоції і перестати переживати, і просто йти вперед. І по-іншому подивитись на ситуацію, яка вас болить на сьогодні. Тут дуже багато є емоцій, таких тривожних.
Давайте подивлюся на карти цієї нової колоди з секрету. Зараз для вас витягну ще. Ну тут, тут дивіться, тут ще якась королева пентаклів. Вона мені постійно випадала з колоди, і тут вона знову мені лягає. Я не знаю, хто вона є. То може бути мама, то може бути дочка, то може бути сестра, то може бути ваша дружина або чиясь дружина. Королева, ну або то просто може бути по стихії жінка, яка підходить під ту стихію по гороскопу, так? Дивіться ви, тут, тут є якісь проблеми. Дивимося на карти оці нові. Дивіться, які вони гарні. Золоті, бачите? <laughs> Золото. Що вони вам підкажуть на сьогодні? Читати вам італійською чи українською прикласти? Значить, ви повинні взяти собі за звичку кожного дня сісти і, і написати десять позитивних думок, за які ви можете подякувати. Навіть якщо воно вам нічим не допоможе, воно зможе перетворити на краще ваше життя. Уявляєте собі? Тобто ви, я колись робила таку практику, так само, я ще тих карт не мала, я читала ту книжку просто. І я дякувала, і після того в мене, від, мене сталася трансформація, трансформація, так. Так, але то була так само любовна ситуація, то було так само, е, ну, скажімо, минула любов. Дякувала. І вам так само треба дякувати от за ту ситуацію, і кожного дня дякувати і знайти десять позитивних думок. Якщо то стосується любові, тоді ви тій людині дякуєте, та? А якщо то стосується якоїсь іншої сфери, ну то просто знаходите позитивне і дякуєте. Я вам поставлю пізніше італійською, ви зможете собі на е, онлайн перекласти. То був четвертий варіант.